Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. Триває програма «Громадська приймальня», друге червня, понеділок, третій блок «Корисні поради». Різноманітність косметичних брендів і косметичних засобів не можна радувати в наш час. Безліч кольорів і відтінків помад, тіней так і манить купити і спробувати для себе щось нове. Але при цьому всім відомо, що частий макіяж шкідливий для шкіри обличчя жінок. І тут на допомогу нам приходить диво сучасних технологій – перманентний макіяж, татуаж. Про нього і продовжимо говорити за мить. Світлана Павлова, майстер з татуажу, сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ви, до речі, цю тему теж просили. Зараз пояснимо, про що будемо говорити. Ну, хтось, наприклад, чесно кажучи, багато людей, хто йде на цей крок і створює для себе, готовий на це. Що це таке? Сьогодні розкажемо, дещо покажемо, ну, тільки завдяки світлинам, але, звичайно, це треба дивитися, як це відбувається, ця техніка. Так, Світлана, рада вас бачити. Добрий день.
Добрый день.
Ви мені скажіть, ну, простими словами, татуаж, хоча насправді професійною мовою, якщо говорити, от як ви, це перманентний макіяж. Користується ну, зараз попитом?
Да, э, сейчас это очень популярная процедура.
Так.
Наши женщины сами по себе очень красивы. Но с помощью э, перманентного макияжа наши женщины могут, как бы они, э, где бы они ни находились, как бы они себя ни чувствовали, они всегда выглядят ярко и э, женственно.
Угу. Угу. Ну, тобто це, ми можемо говорити, що це, ну, не те, що штучна краса, але це такий е, елемент, який підкреслює те, що природою дано. От ви в своїй роботі дотримуєтеся принципу, от подивилися на обличчя і робите так, щоб було ледь помітно, що це, знаєте, вже якось руками майстра зроблено.
Конечно.
Чи воно так явно видно, що це татуаж?
Э, Естественно, сейчас э, самое главное, э, перманентный макияж – это основа под макияж.
Угу.
Это не должно выглядеть э, как вечерний макияж на лице с утра.
Угу.
А, Поэтому э, мастера стараются сделать сейчас это наиболее естественно.
Угу. Тобто природньо, так?
Да.
А скажіть, ну техніка зрозуміла, що треба це дивитися, так? Я розумію, що зараз можна що? Брови, губи, це все можна зробити?
Веки, конечно.
Ну, під, підкоригувати.
Конечно. Э, Подчеркивается, э, значит, э, с помощью перманентного макияжа убирается асимметрия, а, подчеркивается эм, цвет, э, делается более м, насыщенный, А, ну и под- ну, делается более выразительный глаз.
Угу. Угу. Око, якщо для, для очей.
Да.
А от дивіться, асиметрія, ну, губи це найчастіше, напевно.
Да.
Це йде, правильно, щоб ми зрозуміли, це йде не збільшення вуст, Це просто йде коригування, я так розумію.
Да, абсолютно точно.
Угу.
А, если мы хотим увеличить губы, мы идем к другому специалисту.
<laughs> Це друга справа, так?
Э, да, э, то есть, э, м, насколько губы позволяют, их можно немножко визуально увеличить, выровнять э, контур, э, асимметрию и добавить насыщенности цвет.
Угу. Так, щодо кольорів. Кольори, от те, що ви в своїй практиці, різноманітні?
Очень різноманітні, а, но сейчас используют, используются более а, натуральные.
Угу. Угу.
Натуральные цвета без э, каких-то очень ярких термоядерных оттенков.
У нас є світлини, ми зараз їх почнемо показувати. Єдине, що послухаємо додзвонювача, і ви вже нам на фоні світлин на тлі розкажете, що де і де варіант зроблений вже, а де варіант, скажімо так, природньо, те, що до вас людина прийшла. Ви в ефірі, прошу. Ви в ефірі.
Да, здра- здравствуйте. А, э, у меня будет вопрос сначала ре- реплика. Э, недаром говорят, что э, украинские мужчины одни из самых красивых в мире. Э, насколько часто прибегают э, к подобным услугам к вам мужчины? Ну, я имею в виду, а, если говорить про, э, скажем так, актеров театра, кино. Пожалуйста.
А с-
Знаєте, після вашого вислову, що українські чоловіки най- найкрасивіші. Ні, те, що вони найкращі, я безперечно, але зазвичай це кажуть про жінок. У мене очі стали, ніби мені тільки що татуаж зробили. Я перепрошую, що так кажу, але ми вас підтримуємо. Ви один з таких, тому дякую, що зателефонували.
Спасибо за вопрос.
Слухайте, ну, прошу.
А, м, честно говоря, в моей практике мужчины ко мне не обращались э, за такой процедурой.
Не звертались, але звертаються ж, напевно.
Э, Нет. А, м, слышала, что обращаются, делают э, нижнее веко себе подчеркивают, и верхнее, это как идет стрелка, и брови делают, да. Я слышала, да.
Брови роблять, повіки роблять. Так, ми продовжимо з вами е, далі. Я прошу, Світланочка, ці світлини нам надала якраз майстер Світлана Павлова. Скажіть, це що ми зараз бачимо?
Э, Сейчас на экране э, как будто происходит э, м, микропигментация губ.
Так.
То есть это э, цвет более подходит э, женщине. То есть здесь, ну, как бы в основном идет как э, макияж, но это как картинка.
Угу.
Это уже заживший вариант губ. То есть, да, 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 да.
І верхній, і нижній? Угу.
Это полностью уже э,
Слухайте, ну, ну як натуральні, правда.
вот, э, правильно. Это сейчас так должно практически выглядеть, чтобы без всяких оттенков, то есть э, подчеркивается естественный натуральный цвет губ.
А там же є якісь варіанти розташування, це з розтуш... Чи як воно правильно називається?
Это полная растушевка.
Це повністю, так?
Да, это полная растушевка.
Слухайте, нічого так.
Да.
А тут що? А, тут бров...
Э, Сейчас, да, мы видим брови до процедуры девушки и после.
Угу. Угу.
Это волосковый э, э, тип нанесения перманента.
То есть это, этот вариант делается для м, естественности.
А тут що?
Тут мы видим верхнее веко. Это сразу после процедуры сделана стрелочка.
А, слухайте, я думаю, це намальовано.
Э, Да, вот приблизительно так выглядит, но у некоторых более э, опухлость более.
Олівч, олівчиком, ні? А тут що в нас зроблено?
Здесь у нас э, э, больше я м, делаю акцент на брови. Это у нас э, м, такой вид, как растушевка.
Угу.
Это, э, этот вариант делается женщинам, когда у них не выявлены собственные брови четко. То есть это идет как эффект карандаша, скажем так.
Угу.
То есть когда э, нет бровей и мы не можем сделать волосковый.
Світланочка, от до вас приходить жінка, і вона там каже, хочу А, Б, В, С, Г, Д. Ну, неважливо, так? Що ледь не всю абетку. А ви дивитесь на неї і кажете, ну, м, в принципі, я можу вам це зробити, якщо ви хочете. Якщо немає протипоказів, зараз про це теж поговоримо. Але знову ж таки, <clears throat> я як вам майстер вже з досвідом кажу, що вам оце А не треба, Б не треба, це не треба, ну, можливо, там десь і ще, ще щось. У вас нормальні брови, у вас нормальні вуста, вам не підходить цей колір. Ви це говорите, чи, в принципі, ви йдете вже на, знаєте, ну не те, що це на поводу у клієнта, але все одно вже дотримуєтеся того, що хоче клієнт. Чи все-таки ви як майстер наполягаєте на своєму?
Ну, в принципе, если у женщины идеальные брови и по цвету, и по форме, нет никакой асимметрии.
Так. Угу.
А, я объясняю это клиенту. И, то есть, э, в некоторых моментах мы не проводим процедуру, потому что незачем. То есть цвет идеальный, форма идеальна.
Так і розпочинаєте роботу з клієнтом, напевно, так? Дивитесь на нього спочатку.
А, конечно, начинаем мы работу с клиентом с общения.
Угу.
Э, Я э, рассказываю о своей работе, как я это делаю, э, демонстрирую свои пигменты, работы, а, аппарат, на котором я работаю, и про процедуру рассказываю.
Угу.
Вот, последствия и так далее. То есть если у клиента все идеально, такое случается, но все как бы следуют моде и хотят это сделать, то в принципе можно и не делать, если э, нет явных признаков какой-то неровности или асимметрии.
Скільки тримається такий макіяж? Ну, вуста, там, брови, ну, будь-що. Є якісь когось, воно може, в залежності від свого власного пігменту, те, що нам природа дала, когось може рік тривати, а в когось може триматися там півроку.
Абсолютно точно. Зависит все, процедура зависит от того, а, как была произведена процедура, это для начала.
Так. Угу.
А, Зависит от типа кожи клиента. То есть об- э, от того, как быстро она вос- э, м, восстанавливается, эта кожа. Э, ск- э, Сколько раз, э, как часто вы м, обдаете свое тело э, э, лучами солнца, это тоже зависит. То есть перманентный макияж имеет свойство выгорать просто.
Угу. М, Угу.
Вот, поэтому процедура держится от года до четырёх лет. Это процедура, которая сделана качественными пигментами.
А корекція якась потрібна чи ні?
Коррекция, конечно, делается, но это не обязательная процедура. Вообще делается э, в том случае, если клиент не очень хорошо ухаживал за э, работой после, ну, во время заживления работы, где-то сдер корочку, там где-то что-то не, с- не соблюдает рекомендации, да, мастера по уходу. Тогда он <clears throat> приходит на коррекцию в течение месяца-двух.
Є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
А подскажите мне, пожалуйста, у меня вопрос такой, есть ли возрастные какие-то ограничения, допустим, молоденькие девочки желательно не делать, и женщины в возрасте как?
Так, дякуємо. Хороше запитання. Взагалі протипокази і вікова категорія. Поєднайте це все, будь ласка. Кому категорично, ну, бачите, що не може робити. Я зараз маю на увазі навіть не візуальне, там, подивившись на обличчя, а які є протипокази і вікова категорія, кому робити, кому не робити.
Противопоказания. Э, Возрастная, в принципе, не так важна, но, конечно, с возрастом, э, значит, тут очень важно давление, если это мы берем воз- возрастную категорию, там, старше шестидесяти лет. Если э, давление нестабильное, это уже противопоказание, эта процедура не подходит для человека.
Угу.
А, Я не думаю, что девочка до двадцати лет придет э, делать эту процедуру, так как редко очень.
Рідко приходять, до речі.
Э, В основном это категория от э, двадцати пяти до шестидесяти. А, Противопоказания, значит, это беременность, лактация, менструальный цикл, нестабильное давление, келоидные рубцы, э, аллергические реакции, э, герпес в организме, если находится. М, Потом это, м, конечно, обязательно.
Ви це все запитуєте у клієнта? Бо є ж речі, які ну, не побачиш так наочно. Є там, які побачиш, це все запитуєте, так?
Конечно, обязательно это э, происходит при нашем первом контакте.
Угу.
Э, Мы общаемся, и я даю полностью э, рекомендации, что нужно и чего нельзя. Если есть какое-то противопоказание, эта процедура не подходит для клиента.
Так, у нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Алло, добрий день.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
А, у мене питання щодо видалення татуажу. <clears throat> Коли мені зробили, е, спочатку мені не подобалась форма, а також через деякий час змінило колір на красний. Червоний такий був, коричнево-червоний.
Червоний, так? Угу.
Е, Коли я зробила корекцію, зараз ну, вже пройшло десь роки три, він зараз в мене чорний, і я блондинка, в мене виглядає дуже ярко він. Я хотіла б його вивести, чи є якісь такі надійні а, методи виведення, куди можна звернутися.
Слухайте, супер запитання, ми дякуємо вам.
На самом деле,
Я про це, до речі, не подумала, що ще ж можна є навпаки вивести треба те, що було колись зроблено.
да, Лейла, на самом деле это очень распространенная проблема э, неквалифицированных мастеров, э, которые, извините, из лица делают э, непонятно что.
Слухайте, ці... Угу.
Поэтому, э, значит, в данном случае очень важно найти э, опытного специалиста, который определенно именно для удаления перманентного макияжа на лице, чтобы потом не оставалось никаких рубцов, ожогов, это э, найти мастера и вывести. Это не выводится сразу, это делается за две или три процедуры. Да, это сделать можно, но это тяжело.
Ви скажіть мені, ви берете клієнта, який зробив перманентний макіяж у іншого майстра, якому треба видалити татуаж? Чи, в принципі, ну, намагаєтеся не те, що там обговорити роботу вашого, ну, колеги, скажімо так, по цьому напрямку, навіть якого ви не знаєте, і намагаєтеся все-таки порадити, щоб зверталися до того самого майстра, чи, в принципі, беретесь?
Э, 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 Конечно, м, э, смотря по работе, опять-таки, смотря по работе.
Ага.
Если а, там эм, ну, э, качественный пигмент, то, в принципе, берусь после кого-то.
Угу.
Если же, вот как девушка рассказывает, вот такая ситуация, тогда, конечно, рекомендую а, обратиться к специалисту, удалить его для начала и потом сделать новый через некоторое время. Вообще, м, краска на краску получается а, клякса, поэтому лучше не делать, да.
Ну, чесно. <clears throat> Скажіть, даєте поради, як після того, як зробили перманентний макіяж, як доглядати за обличчям?
Конечно, непосредственно после процедуры наносится а, крем-уход, и а, м, клиенту дается несколько таких, значит, порад. Э, Не срывать корочку самостоятельно, это должно э, зажить э, естественным образом. Не пользоваться ни в коем случае косметикой декоративной, э, пока не заживет, до полного.
Взагалі, так? Ну, так, чесно кажучи, навіщо, якщо вже там, так?
Ну, некоторые умудряются пудра. А, Значит, э, исключить походы в солярий, сауну, а, на пляж, эм, ф- э, косметология до полного заживления. М, Да, и тогда и пользоваться вспомогательными кремами, которые заживляют. И тогда процедура, м, которая сделана хорошо, заживет отлично и будет выглядеть очень профессионально и качественно.
Так, на сьогодні вам кажу дякую, але, шановні глядачі, і вам, Світлана, ми наступного разу обговоримо конкретно вуста. Ви знаєте, можливо, очі, але подивимося, тому що я бачу, що дзвінків велика кількість. Світлана Павлова, майстер з татуажу, була гостем нашої студії. Ну що, шановні глядачі, по-перше, я вас вітаю з тим, що вчора розпочалося літо. Сподіваюся, що літо принесе зміни для всієї нашої держави. Всім бажаю миру, щастя, радості. І всі ми маємо жити в благодаті і любові. Так що до зустрічі завтра о тринадцятій двадцять на телеканалі «Київ». До зустрічі, нехай щастить. Завтра побачимось.